Ці дві дівчинки – донечки захисника, який віддав власне життя за незалежність України. Євгенія та Даринка прийшли до Мукачівського центру дитячої та юнацької творчості отримати солодкі подарунки.
Отримати подарунки, бо у нас помер тато на війні.
Щоб отримала подарунок і подивилася виставу.
З нагоди різдвяно-новорічних свят діти захисників і захисниць України, а також діти загиблих героїв отримали подарунки, адже вони як ніколи потребують нашої уваги та підтримки.
У зв'язку з тим, що Молодіжна рада приймає участь у проєкті від Геомолодіжна платформа, нам випала така можливість подарувати, провести акцію благодійну і подарувати вихованцям, а точніше учням, діткам загиблих героїв подарунки. І ми вирішили, що саме у різдвяно-новорічний період ми їм подаруємо, зробимо їм таке диво, на яке вони дійсно заслуговують.
Цього року оминаються грандіозні святкування та гучні гуляння, як у попередні роки, бо в Україні війна. Але попри це необхідно дарувати позитив та щирі посмішки дітям наших захисників та захисниць, переконані учасники молодіжної ради.
Це є благодійна акція, яку важливо провести для діток, для всіх діток, а саме в такий період, де у кожної дитини батько військовий, батько загинув, то ми вирішили їм подарувати саме таку, саме такий подаруночок.
Пакунки зі смаколиками отримає сотня дітей. Разом ми зможемо подарувати тепло та радість всім, хто цього потребує, та створити свято найменшим українцям.